Т Ц К оштрафували кількох мерів за зрив мобілізації. Мова йде про міських голів Дрогобича, Трускавця, Борислава і кілька голів територіальних громад у Львівській області, які отримали адміністративні протоколи від місцевих Т Ц К та С П. Міський голова Дрогобича Тарас Кучма зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так, отже, давайте по хронології про те, що стосується вашої історії, оскільки таких кейсів і випадків е, багато, на жаль, і вони набувають такого системного і тенденційно небезпечного характеру. Ну, так це виглядає збоку, е, в силі того, того всього, що несеться. Е, Розкажіть, будь ласка, як почалася історія тиску на вас, е, коли це почалося, чи це було тільки від Т Ц К С П, чи, для прикладу, та як в інших громадах, Ірпінь і Нетішин, там були залучені і Д Б Р, Служби безпеки, і вручені підозри?
По-перше, ці тиски зразу почалися після того, як ми виграли вибори, тому що, я думаю, не ті виграли вибори, кого хто мав би виграти. От. І найстрашніше це те, що почалася дискредитація органів місцевого самоврядування, про що я говорив напередодні і про що я говорю у, на всіх форумах. А дискредитація починається з того, що показують голів не такими далекими, які не вміють правильно організувати роботу, в яких не справляються з бюджетними питаннями, з освітою, з медициною і так далі. Ну і плюс саме таке кричуще, що всі корупціонери, всі крадуть, відкатують гроші на дорогах, на бруківках і тому подібне. Ми ж ці всі тенденційні питання бачили і як воно все було. Другим питанням це було знищення органів місцевого самоврядування за допомогою забирання коштів. І коли забрали в нас П Д Ф О, військове так зване, ми всі відчули, і така Дрогобицька громада, вона дуже сильно це відчули, а є громади, які ще більше від нас це відчули. Ну і третім вже підсумковим це судові процеси, які повинні були би відлучати. На жаль, чи на щастя для когось, частину мерів голів відлучили від роботи, а частину все-таки вдалося зберегти свої посади.